I came to Odessa uh, to see um, what uh, life was like um, during the war.
Я приїжджав в Одесу, щоб побачити, яким є життя під час війни. По телевізору тут, у Британії, ми бачимо багато фотографій бомбардувань і палаючих будівель.
Um, in um, on the T V here in Britain, we get a lot of pictures of the bombings and, and the, the burning buildings and so forth.
Але мені хотілося приїхати і побачити Україну з іншого боку.
But I wanted to come and see the other side uh, of Ukraine, and I, and I really did in Odessa.
І мені це справді вдалося в Одесі. Це дуже-дуже гарне місто. Набагато красивіше, ніж я, чесно кажучи, очікував.
It is a, a very, very beautiful city, um, far more beautiful than I honestly expected.
Я відвідав оперний театр. На жаль, на половині вистави оголосили про повітряну тривогу, тож ми пішли до укриття.
Um, I visited the Opera House.
А через декілька хвилин двоє оперних співаків спустились до нас і заспівали у сховищі патріотичні пісні.
Um, unfortunately, halfway through the, um, um, their performance, we had a, an air raid warning.
Це дійсно показує український дух, і це показує мені, що він невмирущий. Його не здолати.
Um, so we all went into the, into the shelters at the bottom.
І я з'їв свій перший борщ, він був дуже смачним.
Um, and then a couple of uh, minutes later, two of the opera singers came down and sang uh, patriotic songs to us in, in the shelter.
Я ходив до традиційного українського ресторану. Також відвідав деякі зруйновані будівлі, просто щоб побачити, як це.
And it was, um, it really showed the, the Ukrainian spirit, and it, and it showed me that it's, uh, it's undying.
Ще мене возили до шпиталю з пораненими захисниками. Я познайомився з деякими з цих хоробрих чоловіків та жінок, які багато чим пожертвували через війну.
There, there's no way it will be beaten.
А ще мені довелося взяти додатковий багаж в літак, щоб вмістити в нього всі подарунки, які я отримав.
Um, I had my first borscht, which was very nice. Um, I went to a traditional Ukrainian restaurant.
Дивовижна щедрість українського народу та гостинність, яку він мені показав.
I met with uh, Mayor Trukhanov and, and Deputy Mayor Lugerman.
Я відчуваю, що повернувся і можу розповідати людям про красу, культуру та мистецтво.
Um, I met um, Nadia Fomakova at the uh, Fine Arts Museum, um, and she actually painted my <laughs> portrait while I was there as well.
Всі ті речі, які ми не бачимо у новинах. Ось чому ми маємо підтримувати вас у вашій боротьбі. Я б хотів бути з вами, тому що навіть попри те, що ви не можете влаштувати великий парад, так чи інакше ви будете святкувати з їжею, напоями та піснями.
Um, I would say Slava Ukraini, um, because uh, I'm just filled with admiration for
Я би сказав «Слава Україні», тому що я сповнений захопленням від того, що українці найсильніші люди, яких я коли-небудь зустрічав.
the Ukrainians are the strongest people I have ever met. Um, I wish they didn't have to be so strong, um, but my passion now for the for the country and, and the people is, is unending, and I, I wish you all as well as can be.
Я хотів би, щоб їм не доводилось бути такими сильними. Та мій запал зараз з країною та народом. Бажаю вам усім якнайкращого. Бережіть себе.
Stay safe.